Раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая З своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль ховати душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помилюся, мов перед образом святим. Тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер і любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись, це моє, моє, і дивиться на його. І молиться за його Богу, і йде на улицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачите, показати своє добро, а подивіться моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне. на нього, Що й тільки й дива там було, а більше не було нічого щаслива. я. Літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі. І ти осталася не Бога, і не осталася нікого тобою дома, Наготи старої нічим одягти, і витопить зимою хату, а ти не здужаєш стати, щоб хоч огонь той розвести, в холодні, молишся оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш плачучи вночі. Степом полем ідучи свого сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає і защебече, он байстря несе покритка на базар безталанна. Де ділась краса твоя тає, що всі люди дивувались. Пропала немає. Це забрала дитиночка і вигнала з хати, і вийшла ти за царину з христа, ніби знята. Старці тебе цураються, мов тієї прокази. А воно таке маленьке, воно ще й не ласить. І коли-то воно буде гратись і промовить слово мамо, велике. Найкраще є слово ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про пропанеча лукавого, і буде щаслива, та недовго не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпутті, щоб собак не та ще й вилає за тебе бач. Що на світ родила і за те, що так тяжко дитину любила. І любити миш небого, поки не загинеш, майже б саме на морозі, де небудь під тином. Дякую.